Вітаю вас, пані та панове. Мене звати Таня, і сьогодні я вам хочу розповісти про свій досвід городництва. Я лише починаю набувати якийсь такий свій самостійний досвід у цій справі, тому я вирішила, що мені буде самій цікаво дивитися, як я щось робила. Я впевнена, що в мене будуть якісь помилки. І з часом я би хотіла порівнювати якісь методи, які я використовувала, працювали вони чи не працювали, дивитися, як змінюється щось протягом року. Тому я вирішила зробити, типу, ось такий свій щоденник, де я буду показувати, що я саджала, що я робила, коли, як росло <laughs> те, що я саджала, і аналізувати, порівнювати у майбутньому. Можливо, комусь це теж буде цікаво. Щось летить. Це вже мій другий рік, як я щось вирощую. Минулого року я теж вирощувала, але ось заді мене город, і його здають в оренду. Але тому минулого року він був засіяний пшеницею, здається. А я собі пробувала щось саджати і саджала просто кругом подвір'я, де тільки могла. На клумбах, ззаді хати, я там вирубувала, розчищала землю. І я висадила собі кабачки, огірки, помідори, всяку зелень і цибулю. І, ну, були в мене і успіхи, і неуспіхи. У мене добре вродили кабачки минулого року. Вони, причому, у мене родили аж до самого вересня, тому що було хороше насіння, і я їх поливала. З огірками у мене була дуже неудача, бо я їх висадила пізно, і вони, ну, горіли. Була дуже сильна спека, я нагадую, минулого літа, ну, була просто жахлива спека. І в мене горіло майже все. А поливати було важко по цій причині, що я кажу, було те, що я саджала, воно було дуже розпорошено локально. І ходити з відеречком, це все поливати. Я старалась, але великого результату це не було. У мене погоріла майже вся зелень. Ну як, я, звісно, трошки прибідняюсь, у мене була добра рукола, у мене був дуже хороший базилік. Причому базилік я насушила собі, його маю досі, вже новий саджати я маю ще торішній сушений. У мене досить добра була цибулька. Цибулю я пустила багато, ми її багато їли ще зеленою, і навіть, по суті, на весь рік мені вистачило. Майже. Майже на весь рік вистачило того, що я саджала. З редискою у мене не задалось. Було трошки, але ми її посадили з мамою, мені мама допомагала, посадили її трошечки ранувато. Пішли морози, і, можливо, потім холода якісь, можливо, через це або через що інше, вона дуже сильно постріляла. Можливо, це був такий сорт, бо і в мами, і в мене був один і той самий. В неї інша земля, в них організоване поливання краще, але в них теж вона дуже сильно постріляла, тому редиски майже не було. Ось. І цього року Мені вже видали шматочок землі окремий, тому мені буде трошечки легше цим займатися. Я сподіваюся, буде успішніше. Ось. Зараз 22 квітня. Я трошечки пізно вже вирішила вести цей щоденник. Я вже дуже багато що висадила на розсаду, і в ґрунт у мене вже є. Але я знімала сторіс в Інстаграм, і по сторіс в Інстаграм я собі вичислила, що я коли садила. А я повиписувала дати, і зараз я все розкажу. Розкажу, покажу. Найперше, 21 березня я висадила стаканчики салат. У мене тут два сорти. Хоча вони поки зараз не видно, де який, але я попідписувала. Скажімо так, що у мене із цим салатом? Вже пройшов місяць, як він в стаканчиках, і він, як на мене, на місячний ще дуже манюсічкий просто, бачите? Я частину хочу вирощувати, попробувати гідропоніку, частину я висаджу в землю. Може, навіть уже сьогодні ввечері кілька стаканчиків я висаджу в землю. Я чому думаю, що він може такий малий? Цього року, на початку квітня, дуже сильно змінилась температура. Почалися морози. Прям морози були до мінус 4. У мене вже було багато, у мене дещо було посходило, у мене посходила рукола, я все накривала агроволокном. А ось це все, ось ця моя вся розсада, вона росте у мене просто от в стаканчиках я її заношу в хату. І вона весь цей час просто була в хаті на підвіконні, в мене немає ніякої теплиці, і, можливо, через це воно росло повільно. Хоча зараз уже тепло, я вже винесла на вулицю. Ну як, я весь цей період, це тиждень навіть до 11 квітня, я запам'ятала, це було перше, що я їх вже знову почала виносити це всю свою розсаду на вулицю. І зараз теплі дні, і він прям дуже помітно почав сильно рости, цей салат. Прям порівняно з тим, як було раніше. Я сподіваюся, він дожене своє. Так, далі. 26 березня. А, що ще хотіла розказати? Сьогодні вже дуже тепло. Ну, дивлюсь, наступний тиждень знову буде похолодання, але зараз температура в день більше 20, а ніч десь 10 градусів. І я сьогодні перший раз, що залишила свою розсаду повністю на вулиці, не заносила назад в хату на ніч. На всяк випадок я скажу, що ну, у мене в хаті є кімната, яка не отоплюється, там прохолодно. Я знаю, що капусті треба, щоб було вночі прохолодно, точно, і це я в ту кімнату заношу. Там тепліше, ніж на вулиці, але все одно не так тепло, як в основному приміщенні, де ми живемо. Ось, я сьогодні вперше не заносила це все в хату, всю свою розсаду, і мені вночі приснилося, що морози, заморозки, все в інію, все покрите льодом. Коротше, дурне, <laughs> як каже моя мама, дурне спить, дурне сниться. Так, далі, 26 березня висадила брокколі.
Щось у мене тут одна брокколі, я тільки що помітила, вони були на сонці, вона прям так приунила, я швиденько її полила. Сподіваюся, буде їй добре, але ось покажу, дивіться, прям які гарні, не знаю, буде видно. Уже тут 4 справжніх гарних листочка, на всіх уже по 4 є, так? Да. Просто більші, менші. І ось вже полізе п'ятий листочок. Я знаю, що коли вже є 5, то можна висаджувати в землю, але я не знаю. Я ще погуглю, коли її краще висаджувати, подивлюсь відео на ютубі інших городників. Я думаю, хай вона трошечки ще, мабуть, постоїть, щоб була побільша все-таки. Я боюся, насправді її висаджувати в землю не через те, що вона замерзне, а через те, що там її знайдуть шкідники, які в мене зараз гризуть мої хрестоцвітні. Але про це трошечки пізніше. Так. Далі 28 березня я висадила у відкритий ґрунт редиску, салат, але інший сорт. Тут сорт Сімпсон і Сніжинка, а там сорт Одеський кучерявець. Висадила редиску з кропом. Що я ще? Руколу. Да. І потім через кілька днів ще зелений горошок. І виходить, що я висадила, рукола, вона дуже швидко сходить, вона зійшла, і от почався квітень, і почалися морози, і це все під агроволокном. Рукола в мене вже тоді, я кажу, до морозів зійшла, я накрила агроволокном. Про те, яке воно було, коли я зняла агроволокно, я покажу. Там навіть буде дата, я вставлю, покажу, коли я це все робила. От. І зараз я там потрошечки поливаю, але в мене є проблеми реально з руколою, її щось гризе, щось трошечки гризе редиску. Я поливаю, посипаю попелом, але нічого вона не допомагає. Тому з руколою я сьогодні буду ще експериментувати, хочу посадити її двома різними способами. Ось. Так, далі. 5 квітня. Я дивилася по сторіс в інстаграмі, в 5 квітня в мене були перші манюсічки сходи помідорів у стаканчику. Тому я думаю, висадила я їх десь 3-го, 2-го, ці помідорки. Вони трошки різні. А, і ще хочу сказати, я висадила щось 22 чи 23 стаканчика. І в мене зійшли геть всі, геть всі насінинки, і виявилося, знаєте, воно ж не всі попадаються добротні, іноді можуть бути пусті. І прям всі насінинки зійшли, я дуже рада. Прям, є прям такі гарненькі вже, бачите, ці помідорки, вона прям вже скільки. І це їй не так уже й багато, ці помідори, 2 тижні, а трошечки більше. Ну, ось, гарненька така помідорка. Нічого, що відкритий ґрунт не піде, бо я кажу, що наступний тиждень, там я дивилася, вночі буде температура опускатися до плюс 4.
Та й отак. <laughs> Сьогодні я хочу розказати про те, яка я трошечки теж ще дурна. Я телефоную часто мамі, дьоргаю її: "Мама, коли вже можна висаджувати кабачки і огірки?" І мама: "Не, ще рано, ще буде холодно, ще рано, огіркам треба тепло". Я: "Добре". І тут я ось нещодавно подумала, а чого ж я не висадила собі пару теж так само в стаканчики? Чого я не висадила в стаканчики огірки собі і кабачки? Ех, не знаю, бо дурна. Надо було висадити, вже все. Були б в мене теплі кімнаті на підоконнику, і все б воно трошечки, мабуть, і раніше і посходило. Тому я це зроблю сьогодні. Я знаю, що в селі в нас люди вже висаджують, не знаю, огірки, але кабачки точно в землю. І ти кажеш, наступний тиждень буде ще прохолодно, я не буду це робити. Я вже через прийдуть це похолодання, вже тоді висаджу в ґрунт собі трохи кабачків, трохи огірків. А сьогодні я висаджу собі трошки кабачків і огірків в стаканчики. Хай вони будуть в стаканчиках. А можливо, вони будуть тут, ну, більш ранні. Кабачки у мене два сорта, огірки одні. Зараз я це приберу, бо в мене це на столі тут в сіні не стоїть. А зараз приберу і буду висаджувати. Покажу. Дякую, що додивились аж сюди. Щастя вам, здоров'я!